Вітаю, друзі! Приготуйтесь до веселих математичних пригод та цікавих завдань на логіку. Запам'ятай та назви. Потрібно запам'ятати всі картинки по черзі. Давайте спробуємо разом. Ялинка. Яка вона? Так, зелена. Наступна картинка – це білочка. Пов'яжемо їх логічно. На зеленій ялинці живе білочка. Білочка знайшла грибочок та квіточку. А тепер спробуємо згадати всі картинки по порядку. Першою була зелена ялинка. На ялинці живе білочка, яка знайшла грибочок та квіточку. Так, молодці. Наступна картинка. Фен такий же гарячий, як сонечко. Сонечко пригріло машину, і на машину сів метелик. Що ж було першим? Першим був фен. Він гарячий як що? Як сонечко, яке пригріло машину, на яку сів метелик. Так, молодці. Наступна картинка. Стоїть стіл. На ньому книжки. В книжці ми прочитали казку про колобка. Колобок кругленький, як яблучко. Хто стоїть першим? Стіл. А що стоїть на столі? Книги. Про кого ми прочитали в книзі? Про колобка. А він круглий як що? Як яблучко, так. Наступна картинка. Я сів на стілець, їв цукерки та зеленим олівцем намалював зелений листочок. Що буде перше? Стілець. Після стільця. Цукерки. Після цукерок. Зелений олівець, який намалював зелений листочок. Так, молодці. Очі дивляться на котика, який ловить рибку біля будинку. Що стоїть першим?
Очі. На кого дивляться очі? На котика. Що робить котик? Ловить рибку. А де він її ловить? Біля будинку. Молодці. Кактус має такі ж колючки, як їжачок. Їжачок живе під деревом, на якому не ростуть банани. Що буде першим? Кактус, так. Наступний. Їжачок. Де живе їжачок? Під деревом, на якому не ростуть банани. Так, молодці малята, впорались. Порахуємо смачненьке, скільки фруктів зображено на малюнку. Подивіться уважно на малюнок. Скільки зображено полуничок? П'ять полуничок. Подивіться уважно. Скільки зображено винограду? Чотири грони винограду. А скільки зображено груш? Аж шість грушок. Так. Дивимось уважно. Скільки зображено скибок кавунів? Три скибки кавуна. Наступним рахуємо ківі. Скільки ківі зображено на малюнку? Чотири ківі. І залишились вишеньки. Рахуємо, скільки у нас вишеньок. Три пари вишеньок. Молодці! Знайди зайве. Будьте уважні та спробуйте знайти той самий зайвий об'єкт. Що зайвого на цій картинці? Диван. Що зайвого тут? Малинка.
А що зайве на цій картинці? Тарілка. А що тут зайвого? Бджілка. Що зайве тут? Морквинка. А що зайвого на цьому зображенні? Помідор, бо він один червоний серед інших об'єктів. Молодці малята, що так старанно рахували, знаходили відповіді усі разом.